Ну біжи свободно. Льош, готові? І оп! Локті виводь, не топчися, підбивай п'яточку. Хорошо, Льош, віражчики.
Він мав працювати електриком, навіть відповідний диплом має. Натомість став одним із видатних діячів спорту Черкащини. Тренер, викладач, науковець. Герой цього випуску «Легенди спорту Черкащини» Леонід Анатолійович Нечипоренко. У спорті він без перебільшення все життя.
Шлях до спорту цікаво. Ну, напевно, почався ще в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, коли я вперше по телебаченню побачив, що таке спорт. От, хоча, ну, понятно, як всі діти в селі чимось рухалися, чим займалися. А от в шістдесят дев'ятому році перший раз по телебаченню побачив хокей і футбол, бо тому що телебачення появилося. Ну і після того якби почалося. А вже коли навчався у школі, у нас був дуже хороший вчитель фізичної культури Трофимчук Іван Михайлович. От, і там було вже все. З четвертого класу багатоборство Г Т О, це легка атлетика, потім гандбол, баскетбол, волейбол. Ну і, звичайно, як любий сільський хлопець, футбол, само собою, ми грали, і хокей також взимку грали, на лижах каталися, на санках. Тобто. А вже більш-менш, як можна сказати так, осознанно і професійно, це коли я в сімдесят восьмому році поступив у Запорізький гідроенерготехнікум, там директором був Леонід Іванович Пригородов, який учасник сам Олімпійських ігор у зимовому багато двоборстві, вірніше. І він організували, ну, будемо так казати, спортивний технікум з гідроенергетичним уклоном. В армію, коли мене призвали, вже другий рік, коли йшла служба, до нас приїжджали, пропонували поступати у Ленінградський інститут Лесгафта. От, ну, я подумав, що в Ленінград поступати точно я не буду, в Черкасах є, і я хотів стати, скоріше всього, не тренером, а вчителем фізичної культури. А вже потім, коли навчався на третьому курсі, були такі пропозиції, а на четвертому вже мені завідувач кафедри Артюшенко Олександр Федорович запропонував залишитись на кафедрі спортивних дисциплін, ну і, відповідно, так як я був легкоатлетом, відповідати за легку атлетику. Хоча перший досвід тренера, я, ну, вийшло так, що на кафедрі спортивних ігор не було кому відповідати за футбол, і я до універсіади вперше спочатку готував футболістів, вони попали в фінал, а потім вже якби повністю переключився з вісімдесят дев'ятого року на легку атлетику.
За весь час роботи він тренував більше сотні спортсменів. Мотивувати, продовжувати займатися спортом навіть попри невдачі – одне із найважчих завдань у роботі тренера.
Перемагає спортсмен, а програє тренер. Тому Колись Лобановський сказав, що між перемогою і поразкою є тільки чуть-чуть різні емоційні відчуття. Тому що перемога, вона заставляє тебе більше працювати, тому що немає вічних переможців в спорті. І поразка, ти не можеш все життя програвати, і з тебе буде перемога. Тому, відповідно, отсюда треба і одне, і друге аналізувати і шукати вихід, як, якщо перемога, як покращити результат, якщо поразка, ну, психологічно переконати спортсмена, що це поразка, це не та поразка, на якій треба сумувати. Просто проаналізувати і крокувати далі. Якщо людина сама не мотивується, і, як показує досвід, зовні ви її мотивувати не будете. Є було велика кількість талановитих людей, або, як ви говорите, студентів, спортсменів, от, які при перших там невдачах вони перестають тренуватися, да? Не бачать цю мотивацію. От, тому з ними спілкуюся, але в першу чергу це має бути їхнє саме бажання, тому що, як би хто не говорив, але спорт – це досить тяжка робота. Якщо ви хочете навіть на рівні там кандидатів в збірну команду України показувати високі результати, ви маєте шість-сім разів в тиждень тренуватися, ви маєте багато від чого відмовитися. Коли ваші там друзі йдуть на дискотеки, як раніше ще до війни було, а ви маєте лягати спати, чи там ви маєте, хтось може собі щось, якусь гроші, які є, вкласти там, купити щось, а ви маєте це вкладати в спорт. Тим більше, що легка атлетика, ну, будемо відверто, не являється таким видом спорту, який приносить гроші. Ну, в значній кількості, якщо ви не член збірної команди України. Тому тут, а тим більше в нинішньому поколінні, коли е, телефони стають там комп'ютери на перше місце, тому дуже важко їх мотивувати ззовні. Це має бути внутрішня, внутрішня мотивація. Якби можна було ще одне життя прожити, де я багато чого поміняв би в тренерській роботі, в підході до тренувань, можливо, в підході до спортсменів. Ну, я до сих пор жалію, що я в свій час не, раніше не уговорив Олексія Гордієнка перейти на багатоборство. Я вважаю, що він як, як багатоборець був би, ну, дуже сильний спортсмен, який би набирав би далеко за вісім тисяч очок. Я, ну, є ті спортсмени, які, знаєте, ви не в повній мірі реалізували. Ті саме Зіри, я думаю, що я десь не, не допрацював. От. Десь, можливо, по-іншому з Денисом би працював, хоча, опять же, Володимир Сергійович Лізогуб сказав, що Денис не бар'єрист, а це бігун хороший на середній дистанції. Ну, судячи по тим, що не готуючись результатам, тим два двадцять сім в манежі кілометр чи одна п'ятдесят дві шістдесят три вісімсот метрів, можливо, воно так і є. От. Я жалію, в мене була там на початковому етапі Оля Гармаш, яка, ну, я вважаю, по таланту і по фізичним даним, я її не зміг переконати, це була сильна багатоборка. Тому З висоти прожитих років все воно здається по-іншому. Це тоді, коли там тобі тридцять сорок, ти там їздиш на змагання, в тебе є переможці, члени збірної команди України, да? Ну, от ти вважаєш, що ти там вловив Бога за бороду. А коли ти чим більше ти живеш, чим більше ти аналізуєш, ти розумієш, що багато недороблено, чим зроблено. Тому успіх, не знаю, я не готовий сказати, що це є успіх. Мені в першу чергу більше подобається, досягли люди в спорті чи не досягли, а от як вони стали людьми. От я, наприклад, пишаюся, що якийсь час у е, Люда Юнак в мене тренувалася, заслужений вчитель фізичної культури, Лена Продан, яка один з самих молодих заслужених тренерів України. Ну і багато, той же самий Рома Секрет, який зараз воює, багато хлопців, які в мене тренувалися і пішли захищати батьківщину. Тому мені людські якості, ну, спорт тридцять-тридцять два роки, а людські якості на все життя. Тому я пишаюся якраз своїми учнями, які, з якими я мав спілкування, той же самий Олексій Гордієнко, ну, багатьох можна назвати.
У спорті вся сім'я Нечипоренків. Дружина Олена – тренерка з легкої атлетики і викладачка місцевого університету. Син Денис – майстер спорту з легкої атлетики. Донька Ірина – кандидатка в майстри спорту з легкої атлетики. Вже тридцять п'ять років поспіль Нечипоренки влаштовують в Черкасах всеукраїнські змагання «Меморіал Тканка». Це один з небагатьох в Україні комерційних стартів з легкої атлетики.
Олександр Васильович – це легендарна людина, і ну, в Черкасах не було таких змагань. Ми вирішили на честь нього провести ці змагання. Він тоді до нас приходив, приходив довгий час, аж до дві тисячі третього року виступав перед студентами, і які приймали участь в змаганнях. І це були, ну, такі, знаєте, душ-, душевні хвилини спілкування старшого покоління з молодшим поколінням. От. А потім, ну, вже, знаєте, стало якби цією традицією, а тепер воно стало, напевно, основним е- сенсом мого життя.
А сім'я, а родина?
Ні, ну підождіть, сім'ї, ну, професійного життя, та, а сім'я?
Професійного, напевно.
А сім'я так же само Олена Васильівна постійно головний секретар цих змагань. От, тому, <laughs> значить, це сімейне, виходить, сімейний сенс життя проведення змагань. У нас саме велика сім'я, яка вся була в легкій атлетиці, або є в легкій атлетиці. Да? Іри зараз ні, Денис і до сих по сей день є членом збірної команди України. Тобто, виходить, що, грубо кажучи, із дві тисячі сьомого року і по сьогоднішній день хтось з збірної команди області з легкої атлетики є. Відповідно, я і Олена Васильівна трену-, тренуємо, тому, ну, сім'єю, да. Ну, ті, ті самі дзюнники теж вони в легкій атлетиці сімейні.
Он ще менше Нечипоренко.
Да, ще менше воно Нечипоренко, Тьома бігає, він теж в легкій атлетиці.
тридцять шість років, як Леонід Нечипоренко працює в Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького. Нині він вже дев'ять років як директор навчально-наукового інституту фізичної культури, спорту та здоров'я. Наукова діяльність – теж частина професійного життя Нечипоренка. Він викладає, пише наукові роботи, проводить дослідження. На його думку, нинішнє покоління зростає у тепличних умовах, і підхід до уроків фізкультури, а відтак і до спорту, неправильний.
У мене ж зараз буде багато противників, але скажу, що відношення до фізичної культури – це в першу чергу відношення, е, керівництва, напевно, держави, керівництва шкіл до здорового способу життя самих людей. Тому що якщо ми візьмемо от в адекваті, да, розібратися, ми беремо любого вчителя. От не, ви, не вивчили табличку множення, да? Ну, не вивчили, не вивчили, не вивчили там вірш якийсь, не вивчили, не вивчили. А вчитель фізичної культури за одинадцять років, що дитина знаходиться в школі, даючи йому фізичне навантаження, може або усугубити ті травми, ті захворювання, які є з дитини, або їх вилікувати. Це по факту так. Тому в батьків наша теж така, та фізична культура нікому не треба. Хоча я завжди сміюся із тих батьків, які платять, е, там по триста, по чотириста гривень за одне заняття з тенісом, а при цьому їхні діти не ходять на урок фізичної культури, що, тому що там, можливо, не цікаво. Але ж опять у нас учитель фізичної культури ще загнані в такі рамки, що щоб на діти на, фізи-, на уроки фізичної культури не бігали, нічого не робили, тому що вони мруть. Ну, це саме велика глупість. Тому що я ще раз кажу, що тільки через велику кількість фізичних вправ, от, можна стати здоровою людиною. Я вже не говорю за ту кількість кроків, подивіться, зараз всі говорять, дев'ять тисяч кроків в день, дев'ять тисяч кроків в день. Дослідження, які були зроблені в дві тисячі чотирнадцятому році, тому що в мене дипломна робота була по руховому режимі учнів старших класів та учнів П Т У. Я вам хочу сказати, якщо тоді робили по десять-дванадцять тисяч кроків діти старших класів, то зараз вони роблять в два рази менше, менше п'яти тисяч. І одні єдині діти це перших, ну, первих, третіх, первих, четвертих класів, де приблизно вісім тисяч кроків вони в день роблять. Їх раніше як в селі. В школу ти йдеш, мені в школу, з школи було три кілометри, считайте шість кілометрів. Ну, от, ща-, зараз возять автобуси. Тобто все робиться для того, щоб дитина менше рухалася. А потім, коли ви поспілкуєтесь з тими людьми, хто воює, вони вам скажуть, що без ким би ви не були, чим би ви не займалися, ну, якщо у вас немає фізичної сили, то ви втомляєтеся, чи фізичного здоров'я, верніше, ви втомляєтеся, ви вже не можете в повній мірі виконувати те бойове завдання, яке стоїть.
Що б ми не говорили, але без руху, без фізичного здоров'я людині в цьому світі нема чого робити, чим би вона не займалася. Ці три роки, починаючи з дев'ятнадцятого, да, ковід і все остальне, зараз діти приходять із школи, вони не чітко розуміють або взагалі не розуміють, що таке вища школа. Тому що ті, хто вчилися раніше, такого не було. Да? А зараз вони приходять, вони думають, як у школі, що воно все пронесе, коли закінчиться семестр, їм все поставлять. Студент приносить, як платник, приносить гроші в інститут. Ми за рахунок нього працюємо, тому приходиться з ними якби просити, щоб вони приходили навчатися. Але я говорю, це перший, другий курс. Приходить четвертий курс, другий семестр четвертого курсу, всі <laughs> починають бігати, здавати, вони зовсім по-іншому до цього відносяться. З магістрами, до речі, такої проблеми опять же ж немає. Чи це заочники, чи стаціонар, нема значення. Вони знають, чого вони сюди поступили. І там, ну, ті, хто навчається, це одиниці.
У коридорах інституту портрети відомих та успішних викладачів, випускників, спортсменів. Про кожного, каже пан Нечипоренко, можна розказувати історії.
Перші випускники, перші, коли там він, е, студенти, які закінчили, вони ж були не тільки вчителями фізичної культури, а ще й вчителями біології.
Скажіть, будь ласка, хто ось це?
То я тільки прийшов працювати в інститут. Ну, я скажу, історія черкаського спорту – це дев'яносто відсотків історія наших випускників. Каріна Махно, яка, я надіюся, в цьому році поїде на Олімпійські ігри, відбереться. Діма Скапінцев, тут у нас є, да, два баскетболіста, які на сьогоднішній день грають в ен бі ей. Діма Скапінцев і Михайлюк Свят, вони також закінчили наш інститут. Тому Роман Щербатюк, який не, не тільки є чемпіоном світу, а й воює зараз. Балабан Андрюха, да, який на сьогоднішній день воює, дай Бог, щоб все було хорошо. Ну, от, в них, ну, я ж кажу, що тут, тут велика-велика кількість.
Шпанюка виходить, папа, дочка.
Да, Настя, Настя, да, папа і дочка Шпанюк, яка була чемпіонкою Європи по боксу. Ось о Саша Гафуров, який є командиром роти дроністів. Ну, тому я ж кажу, Віталій Волошин, який воював ще, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, я ж кажу, Антон Скачков, який триразовий паралімпійський чемпіон, Саша Дрига, які зараз очолюють інваспорт Черкаської області. От, майстер спорту міжнародного класу Олег Портки, який боксував за українських отаманів, на превеликий жаль, загинув, захищаючи Україну вже в дві тисячі двадцять другому році. От, ну, я ж кажу, що велика-велика кількість. От Олексій Ярмошка, який зараз на передовій, о, чемпіон України, багаторазовий із спортивного орієнтування. Зем'янко Валентин, який був срібним призером Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро.
Феденко Саша, срібний призер Олімпійських ігор у Сіднеї в двохтисячному. Саша Мотузенко, ми з ним разом навчалися. Срібний призер Олімпійських ігор у Сеулі в вісімдесят восьмому році, в одній групі ми з ним навчалися.
Леонід Анатолійович, якщо не в університеті, то на тренуванні в легкоатлетичному манежі або на центральному стадіоні.
Вперше потрапив на Черкаський стадіон я в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Відбувалися змагання такі тоді «Будь готов до праці і оборони». На, в басейні фотоприладу відбувалися змагання, ми плавали і нас, відповідно, провели на, ці, на цей стадіон, показали нам такий стадіон. Ми думали, що ми тут будемо змагатися, але змагання перенесли у Чапаївку, благодатне зараз. Після армії в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, в липні місяці, я сюди прийшов на стадіон, де познайомився із Гречкосієм, от, Олександром Савичем, і в нього почав тренуватися тоді. Це перед вступом в інститут. Але якщо враховуючи, що я в інститут з першого разу не пос-, не вступив, а вступив з другого разу, то я <laughs> тоді ще цілий рік тут приходив тренуватися. Вийшло так, що я не написав твір, і твір був російською мовою, сказав, що я там багато помилок наробив.
А твір яка тема?
Тему я зараз вже не пам'ятаю. Ну, ті, хто рядом зі мною писали, всі вступили. Більшість легкоатлетів, які тут були, всі говорять позитивно не тільки про стадіон, взагалі про Черкаси, але стадіон для всіх це, кажу, дуже позитивна аура. Якщо взяти чуть історію будівництва цього стадіону, а стадіон будували студенти нашого інституту, тоді факультету в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, ну не тільки вони, але вони. І тоді вже, коли вибрався цей стадіон, ну тоді вже говорили, що е, це не можна пояснити, аура є або немає. Ну, я думаю, напевно, тим, що тут все робили і роблять з любов'ю до того, чим вони займаються.
Пан Леонід поділився з нами найяскравішими спогадами, які пов'язані з Черкаським стадіоном.
Перша згадка – це був у мене такий спортсмен Льоша Ламака, ми бігли бар'єри, там він десь другий, третій бар'єр стоїть, він як зацепився за другий бар'єр і котився до третього, спікся повністю, і оцей негатив старого стадіону. А другий – це великий позитив, тоді, коли ми з Денисом заїхали, їхали з манежу, заїхали із, е, сюди на стадіон, сказали, що роблять дорожку, ще не було, вона не була розмічена. І от ми пройшли по цьому стадіону, ну, напевно, я не знаю, в моєму житті це саме великі позитивні емоції були від чогось. Не від когось, іменно від чогось. Я щиро вдячний Ковальову Володимиру Микитовичу за те, що при ньому було зроблено цей стадіон. От, і Юрію Андрійовичу Гончарову за те, в якому що він підтримується на такому високому рівні. Легка атлетика завдяки їм є на стадіоні. Причому ти можеш приходити тренуватися будь-який час, вранці, ввечері, вночі, коли тобі завжди тобі йдуть на зустріч, і це мені саме більше Імпонує. Чесно думав, що колись тут буде чемпіонат України з легкої атлетики, хотів, щоб там Денис, мої вихованці тут бігли. От, мене, я був навіть впевнений, от, єдиний, знаєте, є така заноза по е, стадіону, що тоді, коли робили і зрізали восьму доріжку, і, в принципі, за цього нам не давали змагання, тому що не можна сто десять метрів з бар'єрами бігти по всіх восьми доріжках. В Черкасах легка атлетика розвивається, але легка атлетика не може розвиватися в одному місці, вона має розвиватися в області. На превеликий жаль, на сьогоднішній день в області, крім Корсуня, от де працюють, ну, потужно тренери, і Умані, та сама просіла вона в Городищі, у Смілі, там одна Катя Чернявська працює, я вже не говорю за Золотоношу і інші. Я не знаю, напевно, вид спорту становиться в якійсь мірі, можливо, непопулярний, а можливо, я вже про це говорив, якщо вернуть легку атлетику в школі так, як вона має бути, то тоді вона стане популярною і буде більше розвиватися. Опять же, все залежить від того, як в школі працюють з дітьми з будь-якого предмету, чи це фізична культура, чи математика. На сьогоднішній день я бачу по студентам, які приходять до нас, я можу це на цифрах сказати, що фізична їхня підготовка досить слабка.
У найближчих планах Леоніда Анатолійовича дописати книгу з легкої атлетики, продовжувати тренування і розвивати спортивний потенціал своїх вихованців.